Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Нагадаю, аби ви доєднувалися онлайн також до трансляції нашого етеру на ютуб-каналі ТВ сім плюс, а також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Днями у Теофіполі, що у Хмельницькому районі, проходив об'єднуючий кулінарний фестиваль «Щирий борщ». Пригощали, власне, борщем від іменитого шефа і зварили його більше сімдесяти літрів. Тож про це і не тільки, а також про інтеграцію внутрішньо переміщених осіб на Хмельниччині поговоримо із соціальною працівницею по роботі з громадами благодійного фонду «Рокада» у Хмельницькій області. Анастасія Огороднік доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пані Анастасію. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Зазвичай і приготування їжі, і її споживання – це дійсно історія, яка об'єднує людей. Чи виконав щирий борщ таку свою функцію об'єднуючу?
Так, виконав. І взагалі, знаєте, у нас така ідея фестивалю, виникнення цього, да, з'явилася під час розмови між працівниками, оскільки в нашому фонді працюють як вимушено переміщені особи, так і місцеві мешканці. І сидячи в кабінеті, ми один раз заговорили і виявили таку історію, що борщ в усіх ніби один, да, одна страва, а варіантів її приготування чимало. І після цієї розмови, вона була ще на початку червня, ми почали думати про ідею реалізації такого заходу. І перше, що ми зробили, дійсно загуглили, чи є в Україні взагалі День борщу. І так виявилося, що він у нас відзначається в другу суботу вересня, і саме тому ми обрали вересень, да, вже чекали такого часу для того, щоб провести цей фестиваль саме до Дня борщу. І об'єднати, да, це і була головна мета нашого заходу, це таке комфортна інтеграція вимушено переміщених осіб в приймаючу громаду, обмін культурними традиціями і більш глибоке знайомство з кулінарними особливостями саме Хмельницького регіону. Обрали Теофіпольську громаду, оскільки в них там, у нас з ними налагоджена дуже тісна співпраця, з представниками громади легко спілкуватися, комунікувати. Ну і що найважливіше, як на мене, там дуже-дуже активні вимушено переміщені особи, які за підтримки нашого фонду, фонду вже створили і Раду з питань В П О при Теофіпольській селищній раді, і взагалі долучаються до будь-яких активностей, які проводяться там як нами, так і від громади. Е, і обравши цю громаду, ми запропонували їм ідею, знаєте, і те, наскільки включилася громада, наскільки включився там відділ культури, для мене було здивуванням, ну, просто наш фестиваль розростався щохвилини, щогодини, збільшувалися кількості нашого борщу, який ми <laughs> намагалися варити, і зрозуміло, що необхідно залучати партнерів, бо захід буде дійсно великий.
Таким чином ми залучили фонд Вадима Лайві на благо Україні, залучили ПАТ Хмельницький маслосирбаза, ТОВ «Мрія» Хмельницький і національного оператора LifeCell, які нам надали подарунки, і доєдналися кожна організація всім, чим нам було потрібно, змогли забезпечити проведення цього заходу. Ну і на благодійній основі до нас доєдналися також ведучий Сергій Буян і учасник майстер-шеф професіонали четвертий сезон Едуард Лазаренко, який саме і варив борщ наш, дав на польовій кухні. Зробили купу різних конкурсів, майстер-класів, фотозони, локації з аквагримом, зони відпочинку для і розваг для маленьких діточок. І взагалі локації були підготовлені для кожної вікової групи, щоб кожен учасник заходу знайшов для себе щось особливе. І після заходу дуже багато прийшло відгуків, да, про те, що такі фестивалі варто проводити в кожній громаді, тому що це дійсно було таке об'єднуюче свято, де люди змогли розслабитись, відпочити, поспілкуватися, знаєте, і не думати про те, що, на жаль, відбувається в нашій країні, трошки от переключити свій фокус і побути тут і зараз. Загалом на наш захід доєдналось дуже багато людей, це було двісті п'ятдесят близько учасників. Це ті, хто зареєстровані. Люди підходили ще і безпосередньо так. Серед них були і представники В П О, які мешкають в колективних центрах, якими опікується наш фонд, і так само представники В П О з приватного сектору, і усі бажаючі з, з територіальної громади. Зварили ми навіть більше, ніж сімдесят літрів борщу, щоб всім вистачило, всіх нагодували, подавали до борщу сало, сметанку, майонез, різноманітні пампушки від представників старостатів Теофіпольської громади. І взагалі страви були приготов... саме ці пампушки були приготовлені за стародавніми рецептами. Я, наприклад, з Донеччини, то мені було цікаво скуштувати ці пампушки, було, ну, дійсно таке об'єднуюче, об'єднуюче свято. Такі заходи ми проводимо постійно, зі свого боку намагаємося зробити максимальний такий процес інтеграції, щоб він був ненав'язливий, легкий і дієвий. От, е, найближчими днями в нас також планується проведення ще одного великого заходу, але вже в місті Хмельницькому, це буде в нас Вареник Фест. Е, проходитиме він біля міського штабу допомоги В П О, і організовуємо ми безпосередньо цей захід так само в тісній співпраці зі штабом допомоги вимушено переміщеним особам Хмельницької міської ради та Центром підтримки «Я Маріуполь». Тому запрошуємо, це буде п'ятнадцятого вересня о п'ятнадцятій нуль нуль. Також будуть локації для всіх вікових груп, буде можливість куштувати різноманітні вареники з різними начинками. Так само будемо робити традиційний обмін такими культурними, да, надбаннями кожного регіону. І якщо цікавить цей захід, то можемо подивитися більш детально на наших офіційних сторінках у Фейсбуці або Інстаграм.
Ви розповіли, пані Анастасія, мені вже смачно звучить, я вже заздрю тим, хто пробував борщ від Едуарда Лазаренка і, власне, сподіваюся скуштувати вареники п'ятнадцятого вересня у Хмельницькому. Взагалі, ви згадували про те, що коли ідея фестивалю народилася, народилась вона тому, що ви розповідали, всі розповідали різні рецепти борщу, насправді, тому що в кожної господині рецепт абсолютно свій. Наскільки люди активно ділилися тим, подобається їм борщ, не подобається, що б вони додали, а який у них рецепт?
Дивіться, ми запустили до того, да, зібрали історії вимушено переміщених осіб і приватного, і мешканців громади безпосередньо. Да, ми запустили таку анкету, хто бажав поділитися історією свого борщу. У нас була прям локація представлена, де були написані історії приготування борщу саме з рецептом, як від переселенців, так і саме від приймаючої громади. Люди дійсно активно ділилися своїми особливостями, хто додає буряк, хто додає там якісь трави цікаві. Ну, дійсно, стільки варіантів борщу я ще не бачила ніколи, напевно. От, саме унікальність борщу була Едуарда в тому, що він додає буряковий сік, та, в борщ. Тобто, окрім простого бурячку, ще й додатково буряковий такий фреш. Ну, і люди ділились активно і на заході, і до заходу, і ще й після заходу.
Ну, власне, всі могли почерпнути для себе щось новеньке, аби внести для своїх близьких і рідних дійсно якусь новинку у щоденних стравах. Взагалі, якщо за вашими спостереженнями аналізувати, як відбувається інтеграція внутрішньо переміщених осіб в новий соціум і які проблеми досі залишаються?
Ну, дивіться, ми, наш фонд безпосередньо працює за дев'ятью такими великими напрямками роботи, да, щоб комплексно допомагати в інтеграції. Заходами, заходами це добре, але ще є психосоціальна підтримка, видача, да, там, допомоги благодійної, є кейс-менеджери, які безпосередньо підтримують вразливі родини, надають соціальні консультації, супровід, перевезення, сприяють відновленню документів, тому що дуже багато людей, на жаль, втрачають свої документи або мають якусь таку потребу в їх поновленні, відновленні, переробці цих документів. Стикаємося, да, з тим, що люди пенсійного віку або маломобільні, які селяться в села, не завжди мають доступ до гарних медичних послуг, то, відповідно, ми допомагаємо їм перевезеннями, да, щоб отримати ці послуги, записати цим займаються дівчатка. Для того, щоб краще розуміти, яка в нас ситуація по області, у нас є дівчата з працівники, працівниці соціального відділку з питань захисту, які моніторять ситуацію по громадах, виявляють взагалі порушення прав В П О і перенаправляють до інших спеціалістів. Безпосередньо ще одним з напрямків роботи у нас є саме адвокація та щодо порушень цих прав. Якщо ми виявляємо якісь порушення, то відповідно у нас є фахівці, які займаються цією адвокацією і допомагають людям все ж таки вирішити всі свої питання. Психологи роблять колосальну роботу, проводять як індивідуальні, так і групові роботи з внутрішньо переміщеними особами різного віку і працюють з представниками органів місцевого самоврядування приймаючої громади, з вихователями, вчителями та усіма дотичними людьми до роботи з В П О. Це важливо. Чому? Тому що інтеграція – це двосторонній такий процес, це не тільки В П О, це так само має приймаюча громада розуміти потенціал вимушено переміщених осіб. На жаль, не всі одразу можуть розглядіти цей потенціал, але для того тут є ми і допомагаємо так само громадам і В П О все ж таки знайти порозуміння, знаєте, між собою таке. Створюють дитячі простори для діточок, які... Чому корисні ці простори? Тому що, відвідуючи ці простори, можуть і дітки приймаючої громади, і дітки В П О. Вони починають між собою спілкуватися. Їм потім легше, да, йти в садочок, легше йти в школу, тому що в них вже є друзі, в них вже є знайомі. І таких просторів наразі в нас вже створено три, це в Городку, в Чорному острові, в Полонному. На цей рік ми плануємо так само зробити, облаштувати три простори в Старокостянтиніві, Дунаєві і в Грицеві. А в Теофіпольській громаді, де проходив наш фестиваль борщу, ми цього року облаштовуємо дитячу кімнату денного перебування. Це така кімнатка, де можна буде залишити дитинку на кілька годин і вирішити свої питання з соціального характеру. Оскільки колективні центри знаходяться на території громади, наприклад, навіть приїхати одинокій мамі з дитинкою в Теофіполь і сходити в лікарню, да, ну, трошки буде важче зробити. При відкритті такої кімнати мама може привести цю дитинку, де будуть працювати психологи, соціальні працівники, вони, да, доглядати за цією дитинкою буде дуже, мені здається, класна ініціатива, і ми її будемо далі поширювати на інші громади. Е, також багато людей, на жаль, вимушено переміщених мають, е, постраждали від гендерно зумовленого насилля. Хтось був в полоні, хтось там якісь різні такі питання, то для цього в нас також є відділ людей, які працюють з такими людьми, співпрацюють з державними органами цього спрямування, ведуть індивідуальні справи і надають психосоціальну підтримку таку всебічну цим людям. І є відділ розвитку громад, там, де ми будемо запускати пілотний проект з облаштування великого мультипростору, який саме буде давати доступ до всіх інтеграційних процесів. Щодо проблем, які ми бачимо, це, ну, як на мене, найбільша проблема – це житло. Зараз вже ми починаємо шукати варіанти створення соціальних гуртожитків, та, і спрямовувати громади на те, щоб все ж таки переходити вже від тимчасових е, таких місць проживання, да, до такого вже більш глибокого занурення в нашу м, інтеграцію. Питання також з працевлаштування насправді є дуже важливим. Є потреба в тому, щоб безпосередньо ці люди знаходили роботу. І так само, наприклад, не в усіх селах є е, такі професії, з якими люди хотіли, мають, які, за якими люди вже мають, да, там досвід роботи. Безпосередньо, тому що якщо це брати, наприклад, Донецьку область, це шахтарі, і тут на Західній Україні стільки шахт немає, відповідно, цих людей треба перепрофільовувати, шукати інші можливості щодо їх працевлаштування. Да. Дуже класно зараз плануємо почати роботу з центрами зайнятості, щодо, щоб вони розповіли про ваучери є в, щодо перенавчання В П О. Я думаю, має бути теж класна ініціатива, тож полегшить вирішення цього питання. Також на процес інтеграції впливає наш внутрішній стан. Багато хто втомився від того, що відбувається, так, і всім потрібно відновлювати свій ресурс, зібрати себе, зарядити себе енергією, щоб працювати далі. Тому ми проводимо тренінги для відновлення ресурсу і запобігання вигорання для представників територіальних громад. Тобто це вже така підтримка іншої сторони йде. Безпосередньо в Кам'янець-Подільському районі ми вже проводили такий тренінг, залучили представників громад, з якими ми працюємо саме з колективними центрами. Теж отримали дуже позитивний фідбек від представників, що це дуже важливо. Вони от дійсно перезарядилися, обмінялися досвідом, хто що робив, хто робить як, які в них є проблемні питання. І знаєте, після того я побачила, що громади, які безпосередньо були е, більш активними, інші були менш активними, вони тако поспілкувалися, подивилися на досвід інших і почали ще активніше себе включати. Да, і таке, е, ніби здорова конкуренція в нас виявилася, да, що одні там робили менше, інші більше, але в загальному вони один одного підсилили. І наразі плануємо такі заходи провести ще для Хмельницького району і для Шепетівського. Тому по планах дуже багато всього насправді і активно йде в нас робота.
Взагалі, якщо говорити про тренінги, то у вас були тренінги про те, як себе реалізовувати у будь-якому віці, тому що ми розуміємо, що це початок з нуля фактично свого життя, і зміна професії, зміна місця проживання, зміна людей навколо. Це дуже насправді складно уявити тим людям, які цей шлях не проходили. Наскільки люди готові починати все це з нуля?
Готові, скажу так. Є, дивіться, ми створюємо ради В П О, тобто відбираємо таких найактивніших людей. І, відповідно, по громадах. Да? І, відповідно, людині для того, яка ще не готова, можна легко подивитися на досвід інших. Стикаюсь з цим сама, наприклад, коли я приїжджаю в колективні центри, люди спочатку, спочатку дивилися, знаєте, ніби приїхала якась дівчинка, щось розповідає і не розуміє взагалі наші проблеми. Коли ти людині кажеш про те, що ти теж є вимушено переміщеною особою і на успішному досвіді своєму розповідаєш про те, що я змогла, зможете і ви. І починаєш їм давати для цього якісь такі можливості підказувати, да, що можна зробити це, можна зробити це, люди потрошки починають рухатися. Якщо хтось рухнувся один з колективного центру, починають рухатися інші. І дивлячись на такі позитивні кейси, да, то воно дуже гарно йде далі, тобто люди йдуть за людьми. От, і відповідно, наприклад, створюючи, постворюючи, створивши ради В П О, люди почали активніше себе вести. Вони побачили можливості, наприклад, створення громадської організації, залучення коштів або написання грантів. Це, до речі, теж є дуже актуальним наразі щодо тренінгів. Поступають до нас запити, ми вже підшукуємо людину, яка б вона змогла це зробити, організувати для всіх бажаючих саме навчання по проєктному менеджменту, по написанню грантових заявок. І для того, ну, в наших планах зробити безпосередньо такі тренінгові заходи для представників і як приймаючої громади, так і В П О, тому що це буде корисно і одним, і другим. Ніби відповіла на ваше питання.
Власне, про проблеми адаптації дорослих ви розповіли і про те, які виклики ще залишаються. Яка історія із адаптацією дітей і наскільки це відрізняється між собою?
Ну, дивіться, мені навіть в якийсь момент, здається, діткам трошки легше е, саме адаптуватися через що? Через наші дитячі простори, тому що там наші психологи і фасилітатори по громадах проводять дуже багато заходів, і дітки вже прямо чекають, да, безпосередньо цих зустрічей. Одна така з наших активностей, трошки розповім, це була до дня народження Рокади. Ми з дітками, які проживають в Чорному острові, і приймаюча громада, і В П О, варили таке варення. Потім ми його представляли, да, всі бажаючі, хто хотів, міг його придбати, і всі ці кошти пішли на закупівлю безпосередньо матеріалів, канцтоварів для діток В П О, які перебувають в складних життєвих обставинах, якими опікується наш фонд. І знаєте, вже коли ми приїжджаємо в раз, другий в цей в дитячий простір, да, діти вже чекають, діти питають, коли, коли, коли. Вони почали ходити всі в школу. Проводили, наприклад, інтеграційні заходи саме для діточок в до Дня захисту дітей. Це були такі веселі старти. Ми спеціально наробили команду дітей, які безпосередньо там В П О або команда дітей тільки приймаюча громада. Це були змішані команди. І до мене особисто підійшла мама після такого заходу і каже: дякую, моя дитина півроку тут ні з ким не спілкувалася, в неї зараз з'явилися друзі, вона хоче тепер іти тут в школу. І тому, як на мене, це дуже важливі такі заходи, і важливо, щоб діти, знаєте, все ж таки між собою спілкувалися. І діткам трошки легше почати між собою спілкуватися, насправді, ніж дорослим, бо дорослі мають вже, знаєте, певні такі внутрішні, можливо, якісь перепони. З дітками, мені здається, трошки в цьому плані процес інтеграції відбувається легше. Не завжди тут батьки ще готові, да, допомогти дітям інтегруватися, тому тут така робота все-все-всебічна йде.
З дітьми також проводиться психологічна підтримка, і тренінги так само проводяться, тому що діти бачили вибухи, діти бачили жахи війни, і, власне, прожити все це треба їм допомогти. Як це відбувається?
Дивіться, ми працюємо і з дітками, і з викладачами, і з вчителями, тобто це наші психологи постійно проводять, да, і за, за заходи для всіх, тобто напрямків, тому що це має бути, то, знову ж таки наголошу, комплексно. Це за спостереженнями наших психологів, діти досі, да, потребують підтримки. Вони мають ці спогади про війну, і вони дуже впливають на їх поведінку, і з ними треба працювати. Треба працювати, і ми працюємо, зокрема, проводимо, наприклад, навіть дитячий табір. У нас нещодавно був проведений, це вже другий рік поспіль. І при тому, що минулого року це був пілотний проєкт, цього року прямо дуже діти хотіли, та, щоб був табір, поступали запити. Ми його зробили не з самого початку літку, трошки пізніше. А там, де дітки приходять, так само працюють з нашими психологами, ходять на екскурсії. Це така от, ну, загальна, загальна велика підтримка для них. І по колективних центрах часто проходять всякі заходи для саме цих діточок. Е- Так само в нас є гурток «Чого не вчать у школі». Це наш пілотний проєкт, завдання з розвитку емоційної грамотності дітей. Він відбуватиметься на базі нашого офісу. Сюди можуть доєднуватися також дітки. Детальна буде інформація на нашому офіційному та сайті, Фейсбуці або Інстаграмі про саме цей захід.
Взагалі, ви згадували, коли розповідали про Теофіполь, що там дуже активні люди. Вони самі проявляють бажання відвідувати тренінги, займатися, брати участь в заходах і так далі. Наскільки ви бачите, ця тенденція, вона не тільки у Теофіполі, а в інших районах Хмельницького, в інших містах?
Тенденція дуже класна. Ми з усіма громадами практично в дуже тісній співпраці. Всі активні, хтось трошки більше, хтось трошки менше. Коли почули, що фестиваль буде в Теофіполі, мені дзвонили деякі громади і казали, чого не ми. Тому тенденція гарна, всі готові до співпраці, відкриті. І мені подобається те, що вже більшість громад почали дійсно бачити цей ресурс, і люди почали активізуватися потрошки, не, не всі успі, ну, усі зразу, але потрошки рухаємося до того, щоб всі більше такі були активні. Е, у нас є Волочиська громада, прекрасні люди, де активна рада з питань В П О, де вони вже створюють свої громадські організації. Да, це, тобто тут іде підтримка і як активність як з боку В П О, і підтримка з боку громади. Шепетівка, Дунаївці, тобто перераховувати громади, я вам можу тут всі громади перерахувати, які в нас є активними Ці такі перші, що впали на думку, дуже-дуже активні, дійсно, і з ними легко комунікувати, легко йти на контакт, і багато чого залежить і від В П О, і від приймаючої громади. Є активні В П О, трошки не, не сильно активна громада, то ми підсилюємо також громаду. Можливо, через те, що хтось вже трошки втомився, знову ж таки, повернусь до тренінгу про вигорання, да? Через те, що є такі можливості, ну, багато дійсно чого відбувається, і внутрішній наш стан на це може впливати. Тому ми проводимо таку підтримку і заплановуємо подалі активності щодо підтримки саме цих громад і В П О.
Взагалі дуже важливим ще елементом, аби інтеграція В П О пройшла успішно, є люди, які навколо, які допоможуть, дадуть пораду, завжди відкриті і так далі. На ваш погляд, наскільки соціум на Хмельниччині відкритий до В П О і, можливо, є якісь поради для людей, як допомагати В П О в адаптації?
Ну, дивіться, щодо допомоги В П О в адаптації, ну, по-перше, да, мовне питання, воно важливо, але іноді люди можуть дуже агресивно на це реагувати, тому тут треба бути більш лояльними. Навіть, як на мене, треба похвалити людину за те, що да, вона десь, можливо, використала там якесь слово, але не завжди гостро на це реагувати про те, що ти зробив помилку. Це таке саме з процесу. Це таке перше. По-друге, як на мене, соціум готовий. Да, я бачу по громадах, що люди дуже підтримують, хтось надає картоплю, хтось, я не знаю, там допомагає словом, ділом. Ну, люди відкриті, і це приємно. Як на мене, головне, щоб ми всі вірили в те, що ми робимо, і не забувати, що наша сила саме в єднанні. Тому, як на мене, дуже має бути гарно.
Зараз на завершення ще якої допомоги потребують внутрішньо переміщені особи? Чи продовжуєте ви допомагати продуктовими наборами, побутовою хімією і так далі? Чи залишається в цьому потреба?
Дивіться, безпосередньо продуктові набори і побутову хімію ми не надаємо, ми надавали допомогу в облаштуванні спальних місць, тобто посуд, рушники, такі речі першої необхідності, так би мовити, це саме цим займається наш фонд. Наразі наша допомога більше полягає, це видача за напрямками дистриб'юції, це видача одягу і взуття, да, відповідно до сезону. А з боку іншого підтримка йде на колективні центри, це те, що ми допомагаємо дрібними ремонтами, тобто це такий догляд і обслуговування цих колективних центрів, тому що люди живуть не завжди в приміщеннях, які були готові до того, щоб там жили люди, бо це можуть бути колишня школа, колишній дитячий садочок, тобто ми їх допомагаємо переоблаштувати, да, під саме потреби такого проживання там В П О. Тобто це такий ремонт, встановлення, можливо, навіть перегородок між кімнатами, тому що іноді це були спортивні зали, в які просто масово жили люди. Так само щодо підтримки, яку надаємо ми, це створення проєктів, дитячі майданчики, наприклад, або Це можуть бути коворкінгові кімнати, дитячі кімнати на базі колективних центрів, з якими опікується безпосередньо наш напрямок, наш фонд. Так само підтримуємо громадські ініціативи людей. Сьогодні буквально поступив запит про те, що люди бажають до Дня чистоти зробити таке облаштування території, повирізати там деякі моменти, розширити, да, там територію. Вони погодили це з громадою, попросили в нас допомоги в інвентарі, яким би вони могли це зробити. Ну і щодо вашого питання, щодо що потребують саме В П О, це, як на мене, підтримка у вкоріненні їх, прийняття В П О, все ж таки перехід від того, що це не тимчасові гості нашої громади, а що це є дійсно мешканці громади, які наразі мають ресурс, мають можливості підсилювати громаду, підсилювати область. Тобто в такому контексті, я думаю, це було б, якби всі це вже зрозуміли, було б набагато легше працювати і було б вже інтеграція на сто відсотків би пройшла вдало.
Дякую вам за те, що доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, соціальна працівниця по роботі з громадами благодійного фонду «Рокада» у Хмельницькій області Анастасія Огороднік була з нами на зв'язку. Говорили про інтеграцію внутрішньо переміщених осіб на Хмельниччині.